Вітаю всіх на каналі Кіноман. Готові дізнатися, що новенького в світі кіно? Сьогодні ми розповімо про найсвіжіші прем'єри, які нещодавно вийшли на екрани. Від довгоочікуваних блокбастерів до несподіваних шедеврів. Ці фільми вже підкорюють серця глядачів. Якщо ви шукаєте щось, що варте уваги, то залишайтесь з нами, і ми розповімо, що варто побачити перш за все. Всім гарного перегляду! Оса. Поки її чоловік Саймон займається підготовкою званої вечері, Гізер намагається позбутися надокучливої оси на своїй кухні. Виявляється, що у їхньому будинку насправді завелося вже багато ос, тому Саймон викликає дезінсектора. Але Гізер на нервах хапає кувалду й сама шукає осине гніздо. Закінчивши роботу, вона телефонує своїй старій подрузі Карлі, з якою не спілкувалася багато років. У жінки зараз складна фінансова ситуація. До всього вона чекає народження четвертої дитини. Хоча Гізер не хотіла б відновлювати з Карлою стосунки, тим не менш, вона вигадала для подруги жорстке завдання. За велику грошову винагороду Карла повинна вбити її чоловіка.
Так.
Yes.
А це що таке? Який саме? Ось цей.
This one.
Це оса, званий Тарантула Яструб.
It's a wasp called Tarantula Hawk.
А чому
Відпусти. У фільмі розповідається про сім'ю з чотирьох осіб. У Густава роман зі своєю колегою Анжелою, і він хоче отримати розлучення, щоб відкрито жити зі своєю коханою, а не терпіти свою обридливу сім'ю. Коли Густав повідомляє цю новину Стеллі, жінка утримується від розкриття свого секрету і натомість зосереджується на майбутніх змаганнях Анни з танців з пілону. Анна, в свою чергу, планувала підробити підпис Стелли та відвідати змагання одна, але, дивлячись на стан речей, Стелла перетворює це на можливість провести час у сімейному колі. Вовкулаки. Подібно до франшизи Джуманджі, Вовкулаки базується на магічній настільній грі, яка переносить міську родину назад у середньовіччя. Похмуре середньовічне місто, яке після заходу сонця переслідують перевертні. Сім'я не має іншого виходу, окрім як виживати, будучи частиною темної доби, яка вимазана насильством, жахом і публічними стратами. Але це ще не все. Кожен член сім'ї отримав силу, пов'язану з роллю, яку він має в грі. Як мисливець, чоловік має суперсилу. Його син, який був провидцем, тепер уміє читати думки, а його внучка Клара стала невидимкою. Сімейка розуміє, що їм потрібно ідентифікувати та вбити міських вовкулак, щоб виграти гру та повернутися в своє майбутнє.
Не витягуй стрілу!
Добре.
Гра кіллера. Джо Флад – досвідчений і відомий вбивця. Якось одного дня дізнається, що перебуває на завершальній стадії важкої хвороби. Тоді Джо вирішує покінчити з цим. Проте католицька віра вважає самогубство гріхом. Щоб вийти з положення, він вирішує найняти колег, замовивши самого себе. До цього Джо робить усе, щоб зберегти свою дружину в безпеці та фінансово незалежною. Однак досить скоро чоловік виявить, що медицина помилилась. Тепер Фладу доведеться прикласти максимальні зусилля, щоб захистити себе і дружину, зіткнувшись із усіма вбивцями, яких привернула винагорода за його власну голову.
2 лями за Джо Флада? У татка з'явилась робота.
Я ж збудилась.
Старався як міг.
Емілія Перес. Блискуча, але малооплачувана юристка Рита працює у великій юридичній фірмі, яка займається злочинною діяльністю. Компанія націлена на захист своїх клієнтів-злочинців. Коли Рита хоче вибратися з цього всього, їй доручають нову справу. Вона повинна допомогти наркобарону, лідеру мексиканського картелю. Чоловік хоче піти з бізнесу і назавжди зникнути зі сцени. Компанія Манітаса протягом багатьох років розробляла для цього план. Хуан хоче нарешті жити як жінка і зробити операцію зі зміни статі. Таким чином, Манітас зможе переміститися в нову, безпечну ідентичність і втекти від свого минулого.
Це небезпечно для тебе.
Я багато про що шкодую.
Жага до життя. Досвідчений вбивця починає свою нову гру. Він вводить в Айріс своїй новій жертві паралічний препарат, змушуючи її боротись за кожну секунду життя. З кожним рухом тіло стає все ближчим до повного знерухомлення. Дівчині належить знайти спосіб не тільки втекти та сховатися від свого жахливого переслідувача, а й спробувати вижити. Наодинці, розгубивши здатність довіряти оточуючим і покладаючись тільки на свої згасаючі фізичні сили, Айріс повинна подолати свій страх і вміло маневрувати в лабіринті вулиць, щоб уникнути темного майбутнього. Книжковий хробак. У центрі сюжету опиняється 12-річна дівчинка на ім'я Мілдред, яка все своє невеличке життя провела поруч із люблячою матір'ю. Але так сталося, що мама захворіла і потрапила до лікарні. Для нагляду з далекої Америки прилітає її батько Строун, з яким Мілдред не бачилась вже довгі роки. У цей час вона, як і завжди, так захоплена книжками, що не помічає нічого навколо. Дівчинка завжди була найкращою в класі й дуже любила читати, а в товстих томах знаходила ті пригоди, про які потайки мріяла.
I'll look after you.
Go, go, go! You can't do it! Yes, you can!
Код жовтий. Головні герої двоє друзів. Емма і Джош вирішують дістатися до сусіднього міста автостопом і, здавалося б, знаходять пристойного водія, готового їх відвести. Спочатку дорога йде гладко і нічого не віщує біди, але незабаром вони помічають вдалині машину, яка здається підозріло знайомою. Емма згадує нещодавну новину, яку вони бачили в соцмережах. Саме така машина фігурувала в оголошенні про Amber Alert – екстрене повідомлення про викрадення дітей. Героїв охоплює тривога, і вони вирішують діяти.
Його наздогнати. Ми женемо понад сотню. Якщо він нас побачить, у нього поїде дах. Ану не просріть тачку, а ви будете?
Палкий сніговик. Коли Кеті дають чарівний шарф, вона обертає ним одного зі сніговиків Джека у змаганні зі створення сніговиків у своєму рідному місті. Тієї ночі відбувається диво, адже він оживає і згодом кардинальним чином змінює світ Кеті. Джек швидко набирається досвіду у тому, як бути людиною, оскільки жителі тепло його приймають. Незважаючи на наївність, Джек швидко вчиться у всіх напрямках і зберігає добре серце. Це лише питання часу, коли Кетті закохається в Джека, а він закохається в неї. Єдина проблема полягає в тому, що Джек технічно все ще сніговик, і його потрібно тримати на холоді, щоб він не розтанув. Час Джека і Кеті здається обмежений, тому вони намагаються використати його якнайкраще.
Покарано.
А можна трохи зменшити температуру?
Ми любимо, коли гаряче.
Ану, припини!
Ти хочеш перервати мій майстерний допит?
Хижий ліс. Фільм розповідає про матір та її синів-близнюків, які ховаються у своєму будинку від зла, що насувається. Їхній будинок стає єдиним притулком, а головне правило для виживання – не втрачати один одного з поля зору. Кожен день перетворюється на боротьбу з невідомою загрозою, і сім'я живе у постійному страху того, що невидиме зло проникне всередину. Однак напружена атмосфера посилено тисне на одного з близнюків. Хлопець поступово сумнівається в тому, чи реальна небезпека, переймаючись питанням, чи дійсно їхнє укриття потрібне і чи існує взагалі те зло, про яке говорить мати. Його недовіра до того, що відбувається, руйнує зв'язок між членами сім'ї, підриваючи їхню єдність. Коли їхній зв'язок послаблюється, відбувається непоправне. У лісі прокидається щось по-справжньому жахливе.
Воно хоче, щоб ви так думали.